Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні, в день виходу цього випуску, 19 серпня, в мене день народження. Тож приймаю ваші вітання та відповім на деякі ваші питання. Як приходить душа на землю? Чому вона це робить? Процес втілення душі – це дуже потужна праця нашого духу та самого абсолюту. Коли ми наче підписуємо з ним контракт на співпрацю, обговорюємо нюанси втілення, уроки життя, дороги, які ми плануємо йти, здобуваючи новий еволюційний досвід. Ці всі речі творець пише собі в нотатки, а коли настає день і час втілитися, обирає найкращий для того момент, щоб весь досвід наших минулих втілень та перспективи розвитку, нові вектори, все це було дивним чином поєднане в один гороскоп. Натискає кнопку катапульти, і ми відділяємося від борту того корабля, прямуючи на землю. Наша душа обирає все – батьків, їхній духовний потенціал, соціальний та фінансовий статус, світові історичні періоди та країну народження. Тож, користуючись нагодою, я дякую своїм батькам, що були в мене найкращі. Люблю вас та посилаю вам світло своєї душі вже в інший світ по той бік народження. Дякую Богу за можливість прийти в Україну саме в такі найскладніші часи, коли виборюємо своє право бути, право жити, право жити так, як бачить це Україна. Дякую тобі, Боже, що я українка. Так, я народилася в день церковного свята, коли християни східного обряду святкують Преображення Господнє та Яблуневий Спас. Моя мама була дуже засмучена тим фактом, бо ж всі знають, що на великі свята щось робити гріх, дітей робити то взагалі суцільний гріх, ну а народити то, мабуть, взагалі гріх в кубі. Бо, бачите, якась стороння тітка десь і колись таке бовкнула, а мама то запам'ятала. Вона потім все життя перепитувала у авторитетних для неї людей, чи моє народження в такий день дійсно великий гріх, чи ні. Дякувати Богу, всі відповідали одноголосно: ні, це не гріх, а велике щастя.
І я вдячна Творцю, що таким чином відмітив мій день появи на світ. Тоді ще був СРСР, і 19 серпня того року припадало на неділю – день святкування цивільної авіації. Батьки думали, що, може, на ту честь я стану стюардесою, тим більше, що фізичні дані тому сприяли. Але я стала астрологом. Ця праця так само тісно пов'язана з небом. Що стосується вчасності народження кожного з нас, пару коментарів. Строки мого народження лікарі ставили на 30-31 серпня, а я народилася 19-го. Поки ще сонечко було в Леві. Як сказала моя перша духовна вчителька, ну яка ж з тебе діва? Не маю жодних претензій до знаку діви. Але дійсно, нема де правди діти. Діва з мене нікудишня. Бо моя душа напрацювала інший досвід, і він більше відповідає моєму світогляду лева. Тож, коли батьки кажуть, що дитина мала народитися в квітні, наприклад, а народилася в березні, ось бачите, не тоді прийшла, це невірно. Діти народжуються завжди вчасно. День в день, час в час, хвилина в хвилину і секунда в секунду. І я тепер це, як астролог, дуже добре знаю. Ще був такий випадок в моїй практиці, що жінка при надії прийшла на прийом та й каже: я не хочу народжувати в ті сроки, що встановлені, бо там буде так багато квадратів. Я була трошки шокована такою інформацією, але, не подавши виду, пояснила, що дитина прийде тоді, коли їй потрібно. А квадрати, це такі напружені взаємодії між планетами в гороскопі, то взагалі не проблема, бо вони дають енергію людині. І та людина з квадратами завжди дуже активна, завжди шукає шляхи покращити своє життя. Це такі справжні достігатори, які ніяк не можуть заспокоїтися. І це, як на мене, дуже добре. Ось бачите, яке може бути горе від розуму, якщо, не знаючи нюансів, приймати такі серйозні висновки. Так можна нашкодити і собі, і людям, і діткам, що завжди приходять вчасно. Ще одне із топових питань до мене – яка в мене віра? Тут я завжди посміхаюся та відповідаю, моя віра в Бога надто велика, щоб втиснутися в будь-яку релігію світу. Моя віра не має відношення до релігії. Я людина віруюча, але не релігійна.
Я так відчувала завжди, але саме астрологія дала мені усвідомлення того, що ці поняття дійсно різні, хоча й схожі. Бо віра в астрології – то Нептун. Це про внутрішній стан гармонії із Всесвітом на всіх рівнях буття. Нептун – це про стан любові Ісуса. А за релігією відповідальний в астрології Юпітер, планета статусів, регалій, авторитетів, соціального успіху та соціальної визначеності. І тут наче мова про віру, але про віру вдягнену в шати, в соціальну атрибутику. Спідниця має бути ось такої довжини, хустку слід пов'язати так, хрестик має бути виключно такий, хреститися тільки так, молитися тільки такими словами. Бо якщо щось буде не так, не дай Боже, будуть штани, чи оголені лікті, чи хустку забула пов'язати, то все, Бог тебе не почує, не побачить, а то навіть, не дай Боже, ще й покарає чи прокляне. Такі умовності точно не для мене. Бо я з Богом говорю, як із своїми батьками, без посередників, простими, зрозумілими словами. Звертаюся тоді, коли хочу, і для того неважливо, що я вдягнена. Коли я стала мамою, то я зрозуміла відношення Бога до нас, як ніхто. Це абсолютна любов до дітей, постійний зв'язок, аби тільки дитина мала бажання звернутися до батька чи матері. Ось така моя філософія житті, мій світогляд. У 2009 році, як завжди, було дуже багато привітань до дня народження. І від вдячності за це я написала вірш. Він російською, але відчуйте його серцем. Природа щедро дарит нам дары. Прими их и люби. Люби мать-землю, небо, солнце и пение птиц, и мотылька полет. Прислушайся, вся жизнь поет. И ты пой вместе с ней, и пусть та песня станет лучшей. Вітаю всіх, для кого сьогоднішній день є великим святом Преображення Господнього. Вітаю з Яблуневим Спасом. До речі, у дохристиянські часи саме сьогодні вшановували Стрибога, бога вітрів. Тож свят ми з вами назбирали повний кошик. Бажаю всім достатку, добробуту, гарного настрою, віри в себе та в Україну. І хай наша з вами пісня стане кращою. Пишіть, про що поговоримо наступного разу. З вас святковий лайк цьому відео, а з мене ще більше україномовного астрологічного контенту. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну. Пока-пока!